Свята Марино, моли за нас. Нехай ваша молитва принесе нам силу і захист у всіх наших зусиллях у служінні Господу. Нехай ваша віра та відданість стануть для нас прикладом, як подолати всі перешкоди і здобути перемогу над злом. Нехай Божа благодать супроводжує наші дні, а свята Марина буде нашим вірним супутником у духовному житті. Свята Марино, великомученице Христова, заступниця перед Богом, приходь до нас у молитвах та допомагай у скрутні хвилини життя. Ти, хто мужньо перенесла страждання за ім'я Христове, даруй нам силу та мужність відстояти правду і вірити у Божий голос. О милосердна свята Марина, прошу Твоєї благодаті, щоб у нашій душі зростала віра, надія та любов. Захисти нас від усіх небезпек та хвороб. Допоможи нам подолати життєві труднощі та спокуси. Моли Господа, щоб Він вислухав наші молитви, прощав гріхи та насичував нас своєю мудрістю та милосердям. Будь нашим світлим прикладом, щоб і ми могли стати Його любов'ю у цьому світі. Свята Марино, допомагай нам на шляху до спасіння, заступайся за нас перед Божим престолом. Нехай Твоя благодать супроводжує нас усіляким благом і захищає від усього злого. Амінь. О свята Діво і великомученице Марино, правдива нареченого Твого Христа невісто, в місті Антиохії за віру Христову перестраждала, скрізь вогонь та воду пройшла, та в Царство Небесне увійшла. Ти від юності всією душею і всім серцем полюбила саме Христа, Бога нашого, тому єдиному послужити жадаємо. Ти силою благочестя свого, цнотливості і справедливістю засяяла. Ти живе свято і непорочна посеред невірних. Ти благодаттю Божою від ран дивно зцілена, здивувала ти мучителів своїх і багатьох невірних привела до пізнання істинного Бога. Ти силою Божою зневажила диявола, що появився перед очима твоїми, І благодать маючи, ти в борінні ворога рода людського перемагаєш. Ти є всієї церкви Христової світильник найсвітліший, тепла до Бога молитвениця, і всім прибігаючим до тебе з вірою швидка заступниця. О свята Марино, скеруй нас до небесної вітчизни, подай нам ревність про спасіння, направ стопи наші до виконання заповідей Христових, на шлях подвигу духовного та виправлення життя. Поминай нас молитвою Твоєю, поможи всім нам жити в цнотливості, праведно та благочестиво. Вислухай нас, страстотерпице Христова, Марино, і умоли чоловіколюбця Бога, щоб подав він клопітання своїй вітчизні нашій мир і благополуччя, всім православним християнам зміцнення у вірі, благочесті та чистоті, щоб укріпив нас братську любов, щоб очистив нас, грішних, від скверни і вад, щоб зберіг нас від дій ворожого і помилував своєю благодаттю і Царства Небесного наслідниками вдіяв, де разом з тобою прославимо дивного у святих своїх Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.